Козаки-характерники, чаклуни чи спецназ Запорізької Січі. Легенди про козаків-характерників – це українська версія супергеройського кіно. Могутні чаклуни, яких не брали ні куля, ні шабля. Вони могли перетворюватися на вовків, насилати сон на ворогів, виходити сухими з води і бачити майбутнє. Але чи існували ці козацькі маги насправді? За цими неймовірними легендами ховається щось значно реальніше, але не менш вражаюче. Давайте розберемося, ким насправді були характерники. Найвідоміша легенда, що характерників не брала куля. Звісно, це неможливо фізично, але як народився цей міф? По-перше, це були неймовірно досвідчені воїни. Вони досконало володіли тілом, були майстрами ухилення та використання місцевості. По-друге, це була психологічна війна. Ворог, який вірить, що ти невразливий, панікує, робить помилки і стріляє неточно. Характерники свідомо культивували свій надлюдський імідж, і цей страх був їхньою головною бронею. А як щодо перетворення на вовка? Ця легенда, скоріш за все, народилася з їхніх неймовірних навичок розвідників-пластунів. Характерники були майстрами маскування, безшумного пересування та виживання в дикій природі. Вони могли годинами лежати нерухомо в болоті, зливатися з деревами, проходити непоміченими крізь ворожі табори. Для простого солдата чи селянина людина, що безслідно зникла в очереті, цілком могла здатися перевертнем. Ким вони були насправді? Характерники – це не чаклуни, а скоріш за все еліта козацького війська, тогочасний спецназ. Це були найдосвідченіші ветерани, носії таємних знань, але не магічних, а цілком практичних. Глибоке знання бойової тактики і розвідки, навички психологічного впливу та, можливо, гіпнозу. Отже, міф про козаків-чаклунів – це народна спроба пояснити те, що здавалося неймовірним. Їхня магія полягала не в потойбічних силах, а в доведенні до надлюдського рівня майстерності, відвазі та хитрості, які робили їх найнебезпечнішими воїнами свого часу. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями, поставте вподобайку та підпишіться. Це дуже допоможе просувати контент. Дякую.